В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святий Миколаю, прибіжище хворих, укірно, уклінно просимо Тебе про благодать оздоровлення у Господа нашого Ісуса Христа для наших хворих, рідних і близьких, для всіх наших воїнів. Нехай Господь Ісус Христос змилосердиться над нещастям у наших сім'ях та в сім'ях усіх, усього нашого українського народу. А ми обіцяємо, що будемо старатися вірно служити Богові і слідувати за Ним в усьому нашому житті. На те просимо теж Твоєї допомоги. О святий Миколаю, прибіжище хворих, випроси для нас у Бога благодать оздоровлення від недуг тілесних і душевних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий пастирю і покровителю землі української, Ти є скорий помічник у бідам усім, хто до Тебе прибігає. Тебе ми просимо, силою, даною Тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів видимих і невидимих. Вбережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів. Як рятував ти святителю плаваючих на морі, так і нині Твоїм заступництвом оберігай усіх наших воїнів від усякого лиха. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом.
Охорони кордони держави нашої з моря і з усіх сторін. Захисти кожне місто українське від ворожого вогню з неба. Збережи наші, наші храми святі. Молимо Тебе, святий Отче Миколаю, повсякчасно охороняй у безпеці кожну родину, врятуй наших невинних дітей. Твоєю Отчою ласкою заспокой і утіш усіх страждаючих і наляканих. Умоли Господа Бога, щоб зберіг Він і благословив український народ. На нього всю нашу надію покладаємо, хай буде воля Його блага над нами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.